Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на Слобожанському проспекті в районі Холодильної. Сталася аварія, зіштовхнулись чотири машини. Це вантажівка даф, Hyundai, Mazda та Mercedes. На місці працюють правоохоронці. Зайнята одна смуга. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на Слобожанському проспекті в районі Холодильної. Сталася аварія, зіштовхнулись чотири автівки, вантажівка даф, Hyundai, Mazda і Mercedes. Зайнята одна смуга, на місці працюють правоохоронці. Будьте обережні на цій ділянці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь пе де ер.